першого січня ми відсвяткували, да, так, Новий рік, якби хорошим сном і Кока-Колою. І кажуть суміжники, що там якісь тюлені залізли під міст.
О.
І вони думали, що вони там в безпеці, а ми такі е, залітаємо під міст, нічого не видно. Але бачимо, що і один горобець попався, ми його відспівали і навіть трошки перепекли. Я не повар, я ці medium well або well done не розумію. Я просто печу. Ну да, і він, звісно, попався гарно. Потім дорозвідка показала, що він згорів. Буває, Новий рік. Ну, а ми ще його так трошки піддули, <laughs> щоб, щоб потім не казали, ай, він недопечений, оце в коментарях люблять писати, а тут уже все, тут крапочка. Полетіли далі, постукали у віконце наступному підру. Може, йому сподобалось. Все, ціль номер два, три. Все почотенько. Не, ми дрони просто так не витрачаємо, у нас є завжди запасний план. Ворог, да, ну, ми його навчили, вони гарно маскують е, свої вогневі засоби. Ми прості хлопці, ми бачимо гармату, ми її б'ємо. Е, ну, і довелось трошки так повиляти дуже на тоненькому і зайти у правильне місце, щоб ця гармата більше не стріляла. Коли спереду не можеш зайти, <laughs> заходиш ззаду. <laughs> Таке буває у житті. Ворог трошки замаскував і ствол, тобто це ускладнює роботу по ньому, але ми все рівно можемо то робити. Ну і так уже долетів, дивишся, ага, типу, ззаду все відкрито, і якби, якби то тебе запрошують, ну і ми то зробили. Наше крило бачило, як вона стріляє, тобто вона гаряченька, там ворог поруч, бігає, метушиться, і ми бачимо, як ну, з крила через стріми, що є вистріл, і буквально проходить одна хвилина, і в цій гарматі з'являється дирка. Тобто це, це дуже такий гарний випадок. Це небесна кара, коли вчасно прилітає, це дуже ахуєнно.
Угу.
І потім прилетіли, і це отака дирка. Коли ворог працює, він розкриває свій вогневий засіб, тобто його оголяє, і відповідно він стає в цей момент вразливий в бойовому положенні. Найбільш вразлива гармата в бойовому положенні. І вони не встигли, вони почули дрон, розбіглися, не встигли її замаскувати, закидати гіллям. І ми прилетіли, і бем! Все зробили швидко, правильно і туди, куди треба, тому що ствол пробитий, це все. Ну, ми рахуємо це знищено.
Якщо вони спробують дути в цю дірочку.
То два випадки, можливо, з ствола буде квіточка, ну, а більш ймовірний варіант, що просто снаряд не попа-, не попаде туди, куди він цілився. Тобто він не долетить, тому що, е, скажімо, фізика не спрацює.
Ми його називаємо Тімен або Тмен. Тмень. <laughs> Бо Темка. <laughs> Бо він від, відбивався темкою. Було таке, да. Я ж кажу, я, я бачу навіть кусочок польоту, навіть не долетівши, я розумію, що про що йде мова. Да, це було цікаво.
Детонація була?
Була детонація. Коротше, після оцих, цього відео до нас приклеїв командир Поганяло, окрім сопілкаря, ще й піхвознавець. Я не знаю за що, але <laughs> ми це, напевно, заслужили. Да, окрім звичайних кумулятивних, скажімо, всім зрозумілих заводських снарядів, які роблять дюрку в броні, наша зброярня, топ, дякую всім вам, розробили боєприпас теж на базі нашого досвіду. Тобто він замість дірочки робить такі. В ідеалі ми хотіли взагалі від... Але ми ще, скажімо, ліміти цього боєприпасу, я думаю, будуть далі рухатись, і колись ми зможемо з одного удару від... Це буде кайф. Сила зброярні підрозділу птахів Мадяра в тому, що вони дуже тісно комунікують з бойовими екіпажами і швидко на базі їхнього досвіду роблять потрібні боєприпаси під конкретні задачі. І це дуже круто. Тобто зворотній зв'язок дуже швидкий. Від ідеї до реалізації проходить короткий проміжок часу, і воно працює. І це дуже круто. Контужений птах летить по занадто рівній прямій. І мене це якби занепокоїло, я вирішив перевірити документи. Підлітаю, дивлюся, несанкціоноване проникнення на нашу територію пільського еф пі ві дрона на оптоволокні. О, такі звірі нам ще не траплялися. І при, трошки його присадили. А в них як летить, летить, Єлісей, де дрон? Десь так. Я думав, ми граємо в квача. І він тікає, я доганяю, він приймає правила гри. Ну тут хитрий москаль. Він якби хотів жити, сильно хотів жити, але е, ми перехитрили його. Він, от це просто, можливо, його... Я не буду підказувати, що треба робити, але, коротше, ми його вивели на цю зону смерті, як ми, ми розуміємо, де ми можемо гарно відпрацювати. Ми трошки поганяли, так вичавили із зони безпечної, де він міг був стояти. І все, далі. Ну да, один трьохсотий, який жде свого наступного дрона, який прилетів <laughs> потім через хвилин десять-двадцять. Е, ну, цей так бігає смачно. І ми йому трошки цей додали в ті... Ну і все, він потім більш не бігав. Отой з жгутом біжить до нього, думаєш?
Ніяк не добіжить.
<laughs> Я ж це не бачу. Він казав, та ну нахуй чи да?
Єлісей, що з тобою?
Я ж не буду мотати, для жгута засунув пішов. Русские своїх не бросают.
Єлісей, соберись!
Ну, дивіться, дивіться, він далі е, каже: повзи до мене, я тобі тут буду.
На точку евакуації, да.
Да, смокінг йому трошки порвало.
Оце його дружбан був?
Да, він прийшов жгут.
Підійшов, подивився, жгута свого... по- Ні, типу.
<laughs> Та мені жалко, я краще собі прибережу, довше проживу.
Тобі не допоможе.
Родина тебя бросит, сынок, всегда. Помни.